Були симптоми ж кістозної мастопатії. Тому я наблюдалася дуже-дуже давно. Дуже давно. Але виконувала всі, які назначав лікар мені процедури, я все виконувала, всі таблетки, всі уколи, все, все, що тільки можна. А потім, ну, напевно, я так думаю, що це із-за цих подій, за війни я стресонула, тому що в мене військовий син, і все. І я дуже страшенно переживала і потім так відчула, що щось не те зі мною. Я почу-, почула, що ну, щось мені так мішає. Я приїхала зразу до лікаря. Лікар подивився, направив мене до, на мамографію. Після мамографії я пішла на У З Д. У З Д підтвердило, що в мене є пухлина. От так, через декілька днів мені назначили операцію. Операцію проводив Шумко Ігор Владиславович. От. Ну, потім була назначена хіміотерапія. Після хіміотерапії я пройшла курс променевої терапії. Зараз лікуюся таблеточками, <laughs> пігулочками. Ось так.
Ну, пацієнтка вже біля, більше двадцяти років спостерігається у нас з мастопатією. Періодично ми, відповідно до стандартів обстеження, проводимо мамографію або ультразвукове дослідження молочних залоз. В той раз вона звернулася на плановий осмотр і при рентген-дослідженні виявлена невеличка пухлинка. Для уточнення було назначено ультразвукове дослідження, яке показало, що це пухлина не є доброякісною. Ми провели оперативне втручання з пластикою місцевими тканинами. До речі, у нас в закладі ця методика дуже активно розвивається, не лише місцевими тканинами онкомамопластика проводиться, а проводиться з вставленням імплантів, також редукційна мамопластика і багато інших новаційних оперативних втручань при злоякісних новоутвореннях молочної залози.
От, після цього вже хвора почала проводити курси хіміотерапії, променевої терапії. І це, бачите, лікування дуже-дуже довге. Але е, прогнози – це майже стовідсоткова п'ятирічна виживаність, що дає змогу людині безтурботно жити і рахувати, що рак переможе. Зараз хвора отримує гормональну терапію і періодично приїздить на обстеження і спостереження. Ми раз на рік проводимо мамографію контрольну і комп'ютерну томографію всіх органів і систем, щоб виявити, не дай Боже, не дай Боже, якісь зміни в легенях, в печінці або в малому тазу.
Приїжджаю на перевірку, потім мені дають пігулочки, безкоштовні, безкоштовні дають пігулочки. І постійно наблюдаюся в лікаря. Постійно наблюдаюся у лікаря. Проходила комп'ютерну томографію вже після операції, проходила мамографію. Ну, на зараз я себе почуваю більш-менш нічого, <laughs> дякуючи лікарям, дякуючи всьому цьому медичному персоналу лікарні. Тут заботливі, я скажу, лікарі дуже заботливі, турботливі, мед, мед, медсестри хороші дуже. Ну, мій лікар, який мене оперував, я ж сказала, Шумков Ігор Владиславович, він мене наблюдав дуже багато років. Як то кажуть, лікар, він від Бога. Я взагалі хочу сказати, що лікарі у, у онкоцентрі, дай їм Боже всім здоров'я.
Взагалі-то рак помолодшав. Якщо раніше це були жінки старше п'ятдесяти років, там п'ятдесят, шістдесят, сімдесят років, то зараз дуже багато жінок більш молодшого віку, є до сорока років, є навіть і поодинокі випадки до тридцяти років. По стандартах жінка старше сорока років повинна раз на два роки проводити мамографію. Це як профілактичний метод дослідження. Жінки до сорока років тільки ультразвукове дослідження молочних залоз, тому що там щільна залозиста тканина, що мамограф не зможе показати достовірну інформацію. Ну і саме головне, щотижнево раз на сім днів, раз, може, на десять днів самообстеження, бо у дев'яноста відсотках жінки діагностують пухлини собі самі. Якщо вона не буде до себе прикасатися до своїх грудей, не буде дивитися, то можна дочекатися вже занедбаної стадії раку, коли вже пухлина буде дуже-дуже велика.
Ну, звичайно, що Що постійно думаєш, що от щось в тебе там є, щось в тебе там є. То, звичайно ж, не так же ж фізично обмежила себе працею фізичною, звичайно ж. Але треба жити далі. Треба жити далі. Є ради кого жити. Жінок всіх закликаю тільки проходити лікаря-мамолога, тільки проходити лікаря-мамолога. Якщо двічі на рік немає можливості, то раз на рік обов'язково. Обов'язково, щоб не було пізно, щоб не було запізно.